Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 5. Проекти з вкладеними циклами. Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу на основі знань тих, які отримали на попередніх уроках. Практична робота знаходиться в підручнику на сторінці 99-100. Отже, розпочнімо. Завдання в практичній складається з кількох дій. Отже, перше завдання – це скласти проект для малювання чотирьох квадратів, зображених на малюнку, як за зразком. І потім зберегти даний проект під ім'ям «Практична робота 5.1». Запускаємо Scratch. Ми вже знаємо, як будувати квадрат за допомогою вкладених циклів, а саме циклу з лічильником. Отже, обираємо керувати, коли натиснуто прапорець. Після цього обираємо олівець очистити. Переходимо в керувати і обираємо повторити 10 разів. З завдання ми знаємо, що нам потрібно 4 квадрати. Отже, ми міняємо там, де повторити, з 10 на 4. Після цього переміщуємо повторити знов всередину. Це буде внутрішній цикл. Повторюємо теж 4 рази, тому що ми знаємо, що квадрат складається з 4 сторін. Після цього переходимо в рух, обираємо перемістити на 10 кроків. Встановлюємо замість 10 100. І обираємо повернути на 15 градусів. Замість 15 градусів за годинниковою стрілкою ставимо 90. Якщо ми натиснемо зелений прапорець, ми побачимо, що наш котик будує квадрат. Але, на жаль, даного квадрата не відображається. Все через те, що ми не додали із скриптів олівець опустити олівець. Даний скрипт розміщуємо у зовнішній цикл, тобто перед внутрішнім.
Якщо зараз натиснемо прапорець, ми побачимо, що наш спрайт, вибачте, будує лише один квадрат, але він його будує 4 рази. Щоб він побудував дані квадрати, так як показано у зразкові, потрібно після вкладеного циклу додати, підняти олівець. Це для того, щоб олівець піднявся. Після чого задаємо рух, повернути за годинниковою стрілкою на 45 градусів, переміститись на 10 кроків. Це наш котик, персонаж повернеться на 45 градусів і переміститься на 10 кроків. Після чого повернути проти годинникової стрілки на 45 градусів. Це дасть можливість нашому котикові повернутися в початкове положення. Якщо все виконано правильно в такому порядку, то при натисненні зеленого прапорця відбудеться побудова квадратів так, як у нас у завданні просять. Натискаємо зелений прапорець. Бачимо результат, відбувається побудова так, як задано у завданні. Отже, вітаю вас, перше завдання виконано успішно. Але для завершення його потрібно натиснути файл «Зберегти як». Зберігаємо в своїй папці на комп'ютері і підписуємо «Практична 5.1». Гаразд. Перше завдання виконано. Закриваємо Scratch. Друга частина практичної роботи – це в нас складіть проект для малювання кіл різного кольору, поки виконавець не доторкнеться до межі сцени. Схоже завдання ми виконували на попередніх уроках. Отже, для цього нам можна скористатися підручником з підказками, або я ж зараз продемонструю вам підказку теж з підручника взяту. От бачимо, для побудови кола використовується, доки не доторкнеться межі. Схожий цикл ми зараз відтворимо в себе у Scratch. Запускаємо програму Scratch, обираємо обов'язково керувати, коли натиснуто прапорець. Після цього обираємо олівець, очистити. Далі переходимо в керувати, обираємо Повторювати доки і ромбик майже в самому низу. Сюди ми перемістимо наш датчик. Обираємо скрипти датчики, доторкається. Обираємо і обираємо біля доторкається, викликавши меню границі, межі. Після цього ми опускаємо, бачите, олівець і здійснюємо побудову нашого кола. Отже, повертаємось керувати, повторити всередину, але знову ж я пропустив олівець опустити. Переходимо в олівець, обираємо опустити олівець і розміщуємо перед повторити 10 разів. <clears throat> Після чого всередину додаємо рух перемістити на 100 кроків і повернути на 90 градусів. Перепрошую, трішки не так. <clears throat> Перемістити на один крок, на 3 кроки. Отже, встановлюємо повторити 12 разів, перемістити на 10 кроків і встановлюємо 30 градусів. Перевіряємо, що ми отримали. Як результат, ми бачимо, що наш з вами персонаж, а саме котик, будує коло. Він його будує без перестанку. Отже, зупиняємо скрипт. Крім того, сказано, що кожне коло має бути окремого кольору. Отже, обираємо олівець і задати колір олівця. Задати колір олівця обираємо циферкою на 10 і переміщуємо його на початок перемістити на 10. Вибачте, не туди. На початок підопустити олівець. Після чого обираємо підняти олівець, розміщуємо у внутрішній цикл. Це для того, щоб після побудови одного кола наш з вами персонаж піднімав олівець і переміщувався далі. І обираємо рух переміститися на 70 кроків. Спробуємо, що ми отримали. Як результат бачимо, наш персонаж котик будує круги. Щоб коло було більшого діаметру, можна збільшити розмір кроку до 50 кроків. В такому випадку збільшуємо і перемістити відступ. Зробимо 120, теж на 50 кроків. Запускаємо. Бачимо результат. На цьому виконання практичної роботи, а саме другої частини, завершено. Натискаємо Файл, Зберегти як. Зберігаємо практичну роботу під ім'ям Практична робота 5.2. 5.2. Натискаємо Гаразд. Вдома можете поекспериментувати, позмінюючи дану кількість повторів, до прикладу 24, і зменшуючи кількість градусів. Також пропорційно. Тобто, якщо ми тут збільшили вдвічі, то в даному випадку зменшуємо теж удвічі. І зменшимо кроки. Як результат, бачимо побудову зовсім більш виразних кругів. Можемо повторити збереження. На цьому виконання другої частини завершено. Результати своєї практичної роботи продемонструйте вчителю, щоб він міг оцінити вашу роботу. А вам дякую за увагу. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!